Розкажіть, будь ласка, як зараз ось вода вплинула на поселення, які довкола, і як працює поліція?
Значить, перший населений пункт, який на нашій території обслуговування, саме ми відділення поліції номер 2, це в місті Снігурівка. Однак нас 4 уповноважених та 2 слідчих, ми обслуговуємо Березнегуватську територіальну громаду. Перший населений пункт, який у нас почало підтоплювати, це було село Яковлівка, потім село Веселий Кут, потім село Тринівка, Артаково та Новогригорівка. В Яковлівці спочатку, коли ми приїхали, побачили, що вода вже в людей на городах, ми відразу почали людям запропонувати евакуюватися в більш, скажімо так, в місця, де їм буде спокійно. Однак люди категорично ні. Чому? Тому що це ті населені пункти, які, коли в нас була лінія фронту, ну, скажімо так, від цих населених пунктів там, ну, кілометр стояли рашисти. Вони постійно обстрілювали ці населені пункти. На даний час люди вже поверталися в свої домівки, там постіклили стікла, полатали криші, то вони в категоричній формі: ні, ми вже будинки свої не оставимо, ми будемо на місці. Значить, ми виїхали спільно з патрульною поліцією, виїхали там, постійно в населених пунктах перебували і контролювали цей процес. Люди переходили, ну, на верхню вулицю, там, до знайомих, до цього, однак все одно в свої будинки приходили, ну, подивитися, скажімо так, щось там винести, щось там це. Вчора ми поїхали в село Тринівка, значить, в даному населеному пункті проживає 10 чоловік, одна бабушка 87 років. Прийшов до неї особисто: баб Марія, давайте поїхали. Ні, я свого будинку ніде не поїду. Ну, у неї будинок на горі, то її не затопить. Ну, вчора вечором ще поїхали, подивилися, то уровень води піднявся десь приблизно на 7 метрів. Вода почала витікати. У нас річка Інгулець, вона протікає, розділяє дві області: Херсонську та Миколаївську. З херсонської сторони там дуже низький берег, тому там вже всі поля, насадження лісові затоплені. В нас ну, берег більш вищий, ну, однак вже воно перевалило і до нас. Вже і балки затоплені, вже, скажімо так, ті дороги, які ґрунтові, які були між селами, вже ними не проїхати, тому що там вже кругом стоїть вода.
А є люди, які евакуювалися кудись, чи всі категорично проти?
Ні, люди не евакуювалися. Люди, наприклад, село Біла Криниця, люди там почали, ну, берега там, де більш, тобто пологіші, вони почали навозити воду. Ну, все одно там це населений пункт підтаплює. Ну, там в селі воно дуже побито рашистами, і там взагалі залишилось 15 чоловік, то вони піднялись на всі на верхню вулицю, там всі проживають, будинки свої не покидають. Постійно з ними на зв'язку, постійно телефонують, як вони нам, так само і ми їм телефонуємо, оскільки ми їх всіх особисто знаємо і контролюємо, скажімо так.
Дуже дякую вам.